Почнемо. Так, дітки, вимикайте. Вимикайте, будь ласка, свої мікрофончики, щоб у нас не фонило. Вимкніть мікрофони.
А, я думав трошки порухатися дискотеку.
Кирюша, вимкни мікрофон. Кирил, ви, вимкни мікрофон, будь ласка. Ага, добре, дякую. Все, давайте будемо розпочинати. Угу. Так. Я всіх рада вас вітати. Сьогодні ми зібралися з вами ввечері, вас так багато. Я дуже рада з вами спілкуватися, малята. Давайте привітаємося, скажемо всім один одного, нас сьогодні багато, давайте всі скажемо привіт, всі, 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 всі. Давайте привітаємося, молодці. І так, розпочнемо. Відгадайте, будь ласка, привіт, привіт.
Привіт.
Відгадайте, будь ласка, загадку. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Скажіть, що це таке?
Лед. Лед.
Лід, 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 молоді, молодці.
Лед.
Сьогодні ми будемо з вами спостерігати і вести бесіду про лід. А потім переберемося в нашу лабораторію і будемо робити з вами досліди. А до нас сьогодні завітав професор, і він хоче нам розповісти всі властивості льоду.
Добрий
Слухаємо уважно, потім відповідаємо на запитання, а, а ще пізніше будемо працювати.
ранок, малята!
Слухаємо.
Я професор Знайкін і дуже радий знову бачити вас. Сьогодні я вас запрошую в Арктику, на Північний полюс. На Північному полюсі все біле, вкрито снігом. Тут дуже холодно, це крижана пустеля. Північно-льодовитий океан у цьому місці вкритий льодом, товщина якого дорівнює висоті трьохповерхового будинку. Малята, а ви знаєте, з чого створений лід? Сьогодні разом з вами ми дізнаємося льодову таємницю. Запрошую вас до своєї лабораторії. Спробуємо з'ясувати, з чого створений лід. Як же про це можна дізнатися? Проведемо дослідження.
Из мороза.
Але спочатку скажіть, де може бути лід у природі?
Води. Из воды.
Так, це може бути океанічний та морський лід. Айсберг є досить великий плаваючий об'єкт, що повністю складається з льоду. Високі гори теж вкриті льодом. Змерзла річка, верхня її частина покрита льодом. Льодові бурульки повністю складаються з льоду. Град також створений із частинок льоду. Іней – це дрібні кристали льоду. І візерунки на вікнах узимку – це все лід.
Воду.
А який лід, малята? Йдемо дослід.
Вода.
А що відбудеться, якщо лід нагріти? Якщо підігріти лід, він перетвориться на що?
А?
Лід розтане і перетвориться на воду.
Вода. А,
Малята, ось ми з вами і розкрили таємницю льоду.
А вже ж.
Лід – це вода у твердому стані.
Нет.
Він складається з кристалів. Якщо лід створено з води, він може знову перетворитися на воду. І навпаки. Лід утворюється при пониженні температури води нижче нуля градусів за Цельсієм. Ця температура називається температурою кристалізації води. За допомогою води та холодної температури створюється лід. Малята, а де у побуті ви зустрічали лід?
Будильник.
Робіть досліди, дізнавайтеся про нове. До побачення, любі малята!
Где мороз?
Так, ну що, переглянули ми з вами відео від нашого професора, а тепер я зараз вас перевірю, чи всі ви добре слухали професора. Скажіть, будь ласка, де ми можемо зустріти лід?
Где мороз?
Коли мороз, так, взимку, так? Взимку ми можемо зустріти лід, коли мороз.
Айсберг.
Айсберг, айсберг, добре, згодна.
В горах.
А ще де? В горах, молодці, які ви уважні, як ви добре слухали. А ще?
На вікні.
На, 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 вік, на вікні, так, коли мороз, да, сильно.
Поліси. Морозилки.
А ще з криші що у нас?
О.
Що у нас з криш капає, коли тане?
Сосульки. Сосульки.
Давайте, давайте тільки скажемо українською мовою. Бурульки, бурульки, так? Бурульки. Василько, я ба... О, дітки, а що ж наш Василько притих? А ну-ка давайте у нього запитаємо. Василько, а ти бурульки бачив коли-небудь чи ні?
Діма, ти не бачив.
Але потім зрозумів, не можна їсти бурульки. Я це зрозумів.
А вже ж, малята, можна їсти бурульки?
Ні. Ні.
Ні, ні, не, не можна їсти бурульки. А скажіть, будь ласка, як ми будемо себе поводити на льоду? М?
Аккуратно. Вилез.
Обережно. А я чула, що наш Василько усьо на, на днях ходив на, на каток і там з дітками деякими поштовха, поштовхався. Так, Василька, було таке діло в тебе?
Було. Я штовхався, впав, сильно набив собі багато синців і зрозумів, що не можна штовхатися на льоді.
Ото. Ось так. Ми, ми, ми з тобою згодні.
Можно? Да.
Зовсім не можна штовхатися на катках, да, потрібно себе поводити обережно. Ну що, зараз ми з вами давайте трішки відпочинемо, а потім переберемося до нашої лабораторії. Згодні? Давайте трішки потанцюємо.
Добре.
Так?
Так.
А батьки, будь ласка, поки дітки відпочивають, а батьки підготуйте нам весь матеріал. І ми розпочнемо далі працювати. Давайте всі встанемо і потанцюємо.
Меня не было.
Що там?
Ну, тоді, Діма, будемо з тобою головами махати. Так, ось так. Разом.
Я не знаю, это надо или не надо. Ну,
Вот
была вода, стала ледиком. Только не сильно на пол.
Диджей делает. Диджей делает.
Это один на улице?
Так. Ой. Так, десь в мене камера вимкнулась. Так. Ну що, ми з вами в наших лабораторіях всі все підготували, так? А тепер, будь ласка,
Холодно.
О, смотри, он там заморозил.
візьміть. Так, давайте я буду казати, а ви тихесенько. Так, візьміть, будь ласка, два кубики льоду,
А, два кубика льда.
два кубики льоду і дві склянки. Одна з теплою водою,
Можно я вот это?
С теплой водой.
Це тепло.
інша з холодною водою.
Это горячий.
І окуніть один кубик в теплу воду,
Держи.
Да.
інший в холодну.
Сюда, один сюда. Кидай.
Он сказал опустить одну в теплую воду, одну в холодную.
Так, одну теплу водичку,
А не горячо. Одну холодную.
інший холодну.
А теперь давай смотреть, какой будет плавать.
Да.
Так.
Где быстрее растает?
Горячий.
Так.
Нет.
Так, о, бачу, батьки до нас під'єдналися. Так, малята, скажіть, будь ласка, що з льодом трапилося?
Дивись, дивись, на гарячому йде
Він
В теплой воде
маленький,
потонув
он так.
маленький, да?
чи на поверхні плаває?
Где он? Утонул или вверху?
На поверхні плаває?
Наверху.
Де в тебе льодик плаває?
Наверху. Верху.
Де
Наверху.
Плаває.
Плаває на поверхні. Тобто ми можемо сказати, що льод легше
плаває, так?
То він тоне.
вода. І тому у нас
Зверху.
Ты
ри-,
На гарячу, тому що
легче воды.
Зверху.
риби та і
дії.
Легче воно.
мешканці водойм не
Ти дивись, який
Потому что
замерзають.
малесенький, малесенький,
Так?
При
малесенький
Так.
замерзании он сжимает.
кубичок, дивись, він розтає.
да, и становится такой,
В гарячій воді він розтає. Ну, дивись, який маленький.
Так, да, шановні батьки, будь ласка, вимкніть мікрофони.
его брать.
Дітки ж мене не чують. Будь ласка, повимикайте мікрофончики.
Пушка.
Так, потім, малята, у вас, я казала батькам, щоб ще третій
Залипло, так?
Я взял у него
шматочок льоду можна маленький, ось як... Ой, бачите, давайте його потримаємо в руках. Візьміть шматочок льоду у ручки. Так, тепер я хочу від вас почути, що з ним відбувається.
А это меня Маша.
М?
Тоне.
Мама, у меня
Вулкан.
Так.
Плавиться, так.
Він розтає.
Рос-,
Він плавиться.
Ну, тане превращается на, ну,
розтає, так? Розтає.
На воду.
на воду.
Тане. О, бачу, бачу, Міла вже водичкою нам. Що він перетвориться? Що перетвориться?
Ну,
На воду.
Чи у воду? У воду перетворюється. Так, а тепер покладіть його, будь ласка, цей шматочок і постучіть. Можете його навіть кинути об стіл або об землю.
Що з ним зробиться? От я зараз, я...
Будет.
Не надо кидати.
Ой, ой, у мене знаєте, що зробився? А ну, що з вашим? Що з вашими?
Он ломается.
Він кришиться, так?
Вилічиться, да.
Покришився, розкри... став крихким. Тобто ми можемо сказати, що?
У меня тает лед.
Що лід крихкий, так?
Що?
У меня лед в горячей воде.
Так, а тепер... Що, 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 що? Що? Давайте, давайте, давайте свої думки. Кажіть, у нас же ж лабораторія з вами. Ми ж з вами тут проводимо досліди.
Не розтане.
Що? Що відбулося з вашим льодом, який ми кинули?
У меня сломался.
Розкрушився і тане швидше.
Зламався, роз... Так, роз... розкрошився. Крихкий, так. А тепер давайте повернемося до наших склянок і подивимося, де льод швидше розтанув, а де, а де ще плаває.
Давай.
Де розтанув льод?
Горячий, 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 горячий,
Горячего.
В гарячій, а в
горячий. У меня в теплой воде, а холодной нет.
в теплій воді, так? В теплій воді льод розтанув, а в холодній що?
Не
От
Не розтанув, так? І ще не розтанув. Які ви молодці у мене, я так вами задоволена. Так, а тепер поки наш лід не розтанув зовсім, бо в мене вже в тарілці почав підтанути танути лід. Беремо швиденько фарби, фарби
там
Фарбы.
беремо, пензлик. Угу.
Краски.
Фарби, пензлики беремо, водичку.
Так, все.
Ага. І слухайте мене уважно. Я там сказала, щоб вони підготували на тарілках, заморозили льод. Є у вас заморожений лід?
Да.
Є. О, бачу, бачу.
О,
Молодці, молодці.
Да.
Молодці. Є, так? Беремо. У мене також.
Я расту.
Я також підготувала, бачите? Ось у мене також лід.
Вот такие.
Я разом з вами буду працювати.
Такие.
Василько, приєднуйся до нас також. І тепер, малята, беремо фарби і малюємо на... То ми де малювали з вами? Завжди на аркушах паперу, да? А давайте зараз спробуємо намалювати.
Да.
І до того ж, я прошу, щоб кожен намалював свій малюнок на, на льоду.
Тарілочку.
Давайте подивимося. Який завгодно, на ваш задум,
Я рисую семью.
Ти будеш малювати?
малюйте, що хочете.
Море.
Малюйте.
Мы.
Только сильно много.
Можете намалювати сонечко, можете намалювати небо разом, можете
Це не посмішку якусь. Ну, малюй.
Я полярные животные.
намалювати
Видишь как?
Пейзаж. Фарби набираємо і по льоду малюємо. О, як добре!
Его быстрее бы тает дерево, потому что, знаешь как, в лесу стопит.
А ну вот принеси киндера, пожалуйста.
Намалюйте. А батьки, будь ласка, з, фо- е, з камерами, і потім фільмуємо все, що дітки роблять, і потім нам надсилають.
Киндера. А как они будут резину бить? Давай, давай мне.
Давайте. Ну що, виходить по льоду малювати, малята?
Давай мне. Да.
Давай, теперь зеленый.
О, я ж казала, що у нас з вами буде цікаве сьогодні заняття.
А, а животные?
Ну, малюй.
Жив- Животных мне нужны игрушечные.
Малюй.
Там, там,
Кого?
Нарисуй.
Кого хоч? Кирюшенька, що ти там намалював вже?
там вот
Малюнок який?
Ну,
Кирил?
Мне нужен из киндера.
так, давай малюй.
А, так, а ще можна? Ну це ж ми, якщо захочете, то ми потім з батьками домовимося, щоб ви заморозили в своїх морозильних камерах іграшки у воді, а потім нам ще й надішлете.
Я уже порисовала.
Згодні? А ми, а ми зробимо фотосесії в лідниковому періоді.
Так.
Згодні? Давайте домовимося так, да? Так. Ну що, малята, виходять у вас ваші гарні картини?
Кирилл.
Так.
Малюємо, малюємо. Давайте. Ви молодці.
Уже все. Не нашел.
І саме головне, що, що добре при малюванні льодом, що пензлик не потрібно опускати у воду.
Я пингвина не нашел.
Один раз тільки опу- один раз тільки опустили і все. А потім по льоду малюємо. Тому що при
Это вода.
У нас вообще ничего не получается.
як не, не може бути.
У нас все растаяло.
А, Ле, Лена, тогда салфеткой вытри и заново. Серветкою витріть, витріть і заново. Нічого, ви потім, якщо зараз не вийде, то ви ж нам надішлете вже всі свої малюнки. Так. Ну що, виходить?
На.
Да. Я там?
Так.
Там?
Ну да. Снимай, Юра. Там нарисуем. Ничего не получается.
Кирилл. Там вырастает, так
Можно снимать.
Бери.
Семь, восемь, девять.
Получилось. Сказать, что
Получилось? А скажіть мені, будь ласка, що ви понамальовували? Ми потім подивимося, коли ви надішлете нам. А зараз скажіть, що ви намалювали?
я солнышко. Вот тут у меня.
Сонечко!
Прапор України і сердечко.
Добре!
Вот тут у меня вышло.
О, як гарно, молодці! Як гарно!
Ай, які малюнки! Дітки, ви молодці!
Як гарно! Діаночка, що в тебе вийшло?
Класс.
Ні.
Що, що вийшло?
Квіточка. Я босый. У меня
Добре, молодець.
квіточка.
Так, Міла.
Зараз вона встане, подивиться.
Так. Міла, намалювала?
У мене, у мене прапор України і сердечко.
Моя ти сонечка, моя ти моя дитинка.
Оля, ти
Як добре.
Я вода.
Як...
молодець!
Блин, блин, и это самое.
Міла, в тебе що вийшло?
Козел горный. Козел горный. Я стакан налью горячую воду. Но там она уже холодная.
Так.
О, холодная?
Ну що? Так, так, добре. Бачу, що ви потім ще після заняття, ви знаєте, що після заняття візьміть серветками, зітріть і далі можете ще малювати, або, або, а батьки відпочинуть. Дасте кілька хвилин батькам відпочити. Добре? Ну що, малята, вам сподобалася наша лабораторія малювання і робити досліди?
Да! Мы.
Сподобалось? Так, на цьому ми з вами прощаємося з Васильком. Так, Василька? Ми вам кажемо до,
Да, мені сподобалось!
Я поднимаю лед, он там уже растаял.
ми вам кажемо до побачення, на все добре, до нових зустрічей.
Свободный. Спасибо.
До
Малята,
А батьки,
побачення.
Зустрічі, пока-пока, зі
Тоді.
а батьки, будь ласка, сфотографуйте та надішліть нам роботи ваші.
святами вас. Добре.
М.
На все добре, до побачення.
Добре.
Чекаємо вас наступного тижня.
До побачення.